Це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. І зараз будемо говорити про те, хто має захищати права військових. Нещодавно я читала колонку одного правника Андрія Романчука про те, що в Україні зараз є проблема з захистом прав військових і розглядом справ щодо військових злочинів. Мовляв, в дуже високому відсотку таких справ військові визнають свою провину, і він переконаний, що не може бути такого, що всі справи настільки однозначні, і на результат могло вплинути те, що військові не мали належного захисту, або взагалі не мали захист, або був вчинений тиск з боку слідчих на військових. Тому пан Андрій каже, що в Україні треба запровадити систему військової юстиції, йдеться, наприклад, про військові суди, військову прокуратуру і так далі. І з цим погоджуються деякі нардепи, про їхній законопроєкт ми ще згодом поговоримо, але спершу ем, давай окреслимо, що це взагалі таке військові злочини.
Військові злочини, по-перше, це правопорушення проти встановленого законодавством, це і закони, і статути, порядку несення або проходження військової служби, вчинені військовослужбовцями, а також військовозобов'язаними та резервістами під час проходження зборів.
Чим це відрізняється від воєнних злочинів?
Воєнні злочини, вони пов'язані з порядком веденням війни, а військові злочини з це правопорушення, які вчиняють військовослужбовці під час несення служби. Якщо військовослужбовець, наприклад, вкрав курку, то це не військовий злочин тільки через те, що він <laughs> вчинений військовослужбовцем. Якщо, наприклад, військовослужбовець відмовляється виконувати наказ начальника, це якраз є військовий злочин.
А чим ці справи настільки особливі, що експерти вважають, що треба створити спеціальні інституції для розв'язання таких справ, бо йдеться, наприклад, не лише про колонку, про яку я вже згадала, а так само подібні тези озвучує і правозахисниця Ольга Решетилова, і адвокат Масі Найєм, тобто, що це, в принципі, думка, яка побутує. А чому так?
Ти згадувала в колонці про те, що начебто, якщо буде система окремої військової юстиції, то буде в кращій мірі забезпечене право на справедливий суд. Тобто справи будуть розглядатися вчасно, не будуть затягуватися, інші якісь процедурні моменти, не буде, не буде тих проблем, які зараз є в судовій системі. Але насправді в наших умовах швидше навпаки, тому що військова система, вона значно закритіша за цивільну. І в цій системі військові, виходить, будуть обвинувачувати, доводити вину і судити інших військових, що на практиці означатиме меншу можливість захистити себе.
В Україні вже існувала раніше військова юстиція, наприклад, у нас були військові суди, але їх ліквідували за часів Януковича. Чому тоді це зробили?
Військові суди ліквідували в дві тисячі десятому році, і їх ліквідували через, як обґрунтовували це, зменшенням чисельності Збройних сил.
І насправді в Європі зараз нараховується тринадцять держав, які мають військові суди. Серед них є і Велика Британія, і Бельгія, Іспанія, Італія, Нідерланди, Польща. І насправді не можна стверджувати, що існування військових судів – це якась така недемократична практика, але потрібно виходити з загальної потреби і загального розуміння того, що так, зараз під час війни у випадку створення військових судів нам доведеться набрати значну кількість суддів, щоб не було надмірного навантаження на них і затягування розгляду справ. І в законопроєкті, якому ми далі будемо обговорювати, там пропонується, що суддями є військовослужбовці. Після демобілізації кількість військовослужбовців в значній мірі зменшиться, а отже, ці суди будуть фактично простоювати. Тому, насправді, це таке питання для дискусії, чи це справді нам потрібно.
Будуть простоювати, то ми їх закриємо. Чи не, не все так просто?
Не все так просто, тому що цих суддів потрібно буде перевести на рівнозначні посади. Питання, чи вони зможуть адаптуватися потім до своєї роботи здійснення правосуддя в загальних судах.
Цю тему, до речі, перед тим, як ми перейдемо вже до законопроєкту, згадаємо цей момент, цю тему піднімають не лише в контексті прав військовослужбовців, але й щодо справедливого суду над зрадниками України. Про це пише, наприклад, президент Української федерації дослідників права Віктор Швець. Наскільки, на твою думку, військова юстиція може допомогти в цьому?
Я не впевнена, що створення окремої системи, вона, це буде якась магічна пігулка, яка змінить загалом систему правосуддя в країні, тому що система військової юстиції, вона не буде відірвана загалом від системи влади в Україні. І надіятись, що от створивши військову юстицію, ми значни, значною мірою покращимо забезпечення прав військовослужбовців і справедливість, покарання за злочини, які вони вчиняють, я взагалі не впевнена.
Переходимо нарешті вже до законопроєкту. Його зареєструвала нардепка Людмила Буймістер, і вона пропонує запровадити цілу систему військової юстиції. Давай пройдемося по кожному структурному підрозділу, так званому. Я називатиму їх, а ти будеш коротко пояснювати, навіщо вони і чи справді вони нам треба. Почнемо з військової поліції.
Військову поліцію пропонують, що це Це О В В, тобто міністерство або якийсь інший орган з спеціальним статусом, який буде забезпечувати інтереси держави в військовій сфері, здійснення правоохоронної діяльності з попередження, виявлення, припинення, розслідування, розкриття злочинів, які віднесені до його підслідності. Насправді пропонується, що військова поліція буде частково спрямовуватися і координуватися Міністерством оборони і одночасно забезпечувати законність Міністерства оборони. Це є конфліктом інтерес, інтересів і створює таку замкнену систему, коли Міноборони фактично контролює саме себе.
А як щодо військової контррозвідки?
В законопроєкті насправді про це згадано небагато. Військову контррозвідку е- здійснює Служба безпеки України, і в цьому законопроєкті так і пропонується залишити, просто окремо позначається, що військову контррозвідку, функцію військової контррозвідки здійснює ес бе у.
Але воно виглядає так, ніби трошки вибивається загалом з цієї системи правосуддя.
Ну так, загалом, це правда.
Як щодо військової прокуратури, наскільки вона потрібна?
Військова прокуратура існувала доволі довго, в дві тисячі двадцять першому році її тільки ліквідували. Якщо ти пам'ятаєш, її останнім очільником був Анатолій Матіос, і з ним була пов'язана просто низка різного роду скандалів. Зараз я вже просто про це <laughs> не буду згадувати, бо це було в минулому десятилітті, <laughs> можна сказати. Після її ліквідації я не впевнена, що дуже суттєво погіршил, погіршилась ситуація, тому я не впевнена, що ми багато втрачаємо, багато втратили.
І, зрештою, військові суди. Ти вже трошки торкнулася цієї теми, що навіть якщо ми їх створимо, треба буде потім розбиратися, що з ними робити після війни.
Що з ними робити після війни? Так, і ми їх можемо створити, але питання, чи вони, чи їхнє створення і чи їхній запуск, який однозначно забере доволі багато ресурсів, чи він досягне тієї мети, заради якої її створюють.
Але ти згадала ряд країн, які не перебувають в стані війни, але вони мають військові суди. Навіщо вони їм? Що вони роблять з ними?
Тут можна говорити про те, що в них може бути зовсім інша система судочинства, тому, наприклад, антикорупційний суд, який є в нас, він в небагатьох країнах є. Так само і військові суди, вони могли бути, система судів могла бути сформована століття тому, і їх просто не змінювали і не підходили до питання їхньої доцільності.
Тобто, якщо так фіналізувати цей блок, то виглядає, що нам треба дуже добре подумати, перш ніж запроваджувати якісь подібні рішення, ухвалювати такі законопроєкти, і залучати варто всіх стейкхолдерів в процесі.
Так, насправді цей законопроєкт його зареєструвала тільки одна народна депутатка, тому я не впевнена, що є якийсь консенсус щодо цієї ідеї у владі. Але, як на мене, цікаво було подумати про це, обговорити і розуміти, що в майбутньому це питання буде підніматися.
І якщо воно буде підніматися за вашим столом на застіллях, то ви вже знаєте якісь аргументи.